Вітаю, колеги! Як і обіцяла, сьогодні розглянемо управлінський облік, довідники. Довідники, їх роль, як їх краще сформувати, для того, щоб ваші звіти гарно складалися, можна було групувати, відбор всілякі робити, то розглянемо довідники. Які довідники є? Контрагенти. Контрагенти, папочка – це група. От саме по групі ви можете собі потім, коли формуєте звіт, можете одібрати собі якусь групу контрагентів. Тому краще, звичайно, щоб ви ці групи створювали. Ви склали папочку, поставщики, і в поставщики занесли своїх контрагентів. Але важно, важливо, щоб вони були по папочкам, а папочка – це група. При відборі в звіті це буде називатися група, і ви вже зможете по якійсь групі відібрати. Предприятие. Що нам дає довідник предприятия, які довідники завести? Подрозділення. Подрозділення – це дуже важливий довідник. Чого? Тому що розносить витрати. Що стосується витрат, це виробництво, вам дуже важливо рознести правильно витрати для того, щоб потім правильно сформувати собі вартість, правильно оприбутковувати продукцію і таке інше. Мої поради – це не моя версія один ес, це демо-версія, тому тут є, що є, а я буду вам розповідати про своє бачення. Ну, наприклад, я дивлюся з погляду того, що мене цікавить, який підрозділ мене цікавить в розрізі рознесення витрати. Звичайно, це ж підрозділ виробництва. Розбили цех один, цех два, там цех три, скільки підрозділів, скільки і скільки віднесли на підрозділ производство. Потім є допоміжні виробництва. Допоміжні виробництва, там якийсь електроцех, ремонтний цех, котельня. Ви збираєте витрати по ним і, відповідно, вам ці підрозділи потрібні. Потім адміністрація. Ну, і тут занесені бухгалтерія, директорат, юридичний відділ. Якщо ви хочете розносити витрати і дивитися, скільки вам обходяться за певний період юридичний витрат чи бухгалтерія, ви можете завести ці. Для кадрів є інший довідник, а для витрат для формування підрозділень, то вам достатньо адміністрація і витрати зібрати в цілому по всій адміністрації і не розбивати їх на бухгалтерію, тому що і при рознесенні це вам кожну витрату треба буде ідентифікувати, це канцтовари віддали бухгалтерії чи в юридичний відділ, електроенергію на бухгалтерію, на юридичний відділ, послуги програмістів. Знову ж таки, хто обслуговував, на кожне це додає роботи, крім того, і крім того, перш за все, треба дивитися доцільність, потрібно воно чи ні. Ну, як на мене, підрозділ адміністрація, ну, достатньо для того, щоб по адміністрації збирати ці всі витрати. Відділ збуту, обов'язково хтось займається збутом продукції, тут також треба розглядати. Надо, у вас може є декілька там представництв, то ви заводите відділ збуту кожного представництва і збираєте по ним витрати. Крім того, я б рекомендувала завести загальновиробничий підрозділ. Тобто на цьому підрозділі збирати загальні витрати по, в цілому по підприємству і потім вже розподіляти їх на, на всю продукцію, товари чи послуги, які ви надаєте. Підрозділи – це дуже важливий довідник, яким ви користуєтеся саме в частині рознесення витрат. Потім склади, міста хранення – це ваші склади. Ви можете створювати папочки, тобто групи, можете не створювати в залежності від того, скільки у вас тих складів знаходиться. І бажано, звичайно, всі склади називати так, щоб можна було визначити із назви, що це за склад і що там зберігається. Ще добавлю, що складами також можуть бути баки автомобілів і техніки. Якщо у вас велика кількість автомобілів і техніки, і ви проводите заправку, то списання, списання палива ви здійснюєте со склада, який називається бак автомобіля. Тобто відпуск відбувся в бак, це со склада на склад. Тобто в бак перемістили частину палива, яку залили в бак, потім списання відбувається тільки згідно там норм, згідно виконаних робіт, і вже з склада бак автомобіля, чи бак трактора, чи бак комбайна. То отут ще, якщо ви заведете таку систему, то у вас тут ще будуть і ваша, перелік вашої техніки, що вона буде занесена як склад. Дуже важливий довідник статті витрат. Ну, тут я рекомендую зробити папочки відповідно до нашого двадцять третій рахунок, це прямі производственні затрати, дев'яносто перший – це общепроизводственні затрати, адміністративні затрати на збит, прочі прямі затрати, і ці статті формуються в залежності від того, Підприємство, які хоче в якому розрізі бачити витрати свого виробництва. Ну, обов'язково повинні бути, да, зарплата, відрахування на соціальні заходи, сировина та матеріали, амортизація, послуги роботи сторонніх, може послуга автотранспорта стороннього окремо, в залежності від того, яка стаття у вас суттєва і по ній значні витрати йдуть, і яку ви хочете бачити окремо, так ви і заводите, заводите в довідник. Бажано таких статей, як другі затрати, не заводити, тому що краще їх зразу конкретно вказувати, що це за витрати, чи це господарські якісь витрати, чи це ремонтні, чи матеріальні, чи то краще правильно вказувати, чи послуги роботи сторонні, для того, щоб потім не, за, не відкривати кожен раз цю статтю і не дивитися, а що ж там потрапило в ті другі витрати. Тобто конкретизація витрат, це буде найкраще. Крім того, хочу звернути, тут іще є у нас вид затрат, по видам кожну статтю прикріпляють вид затрат і характер затрат. Це те, що я вам говорила, в управлінському обліку, все написано словами, а не використовуються рахунки. Тобто характер затрат – це ваш буде рахунок адміністративний, це дев'яносто другий, общепроизводственний дев'яносто перший, тобто у звіти вам буде витягуватися таким чином. Це адміністративний, общепроизводственний чи производственні затрати, тобто це аналог рахунка двадцять три, аналог рахунка дев'яносто два. То це як ви отут закріпите, так вони будуть підтягуватися. Для спрощення роботи я б рекомендувала, якщо це адміністративні затрати, то це буде зарплата, в дужках можна позначити дев'яносто другий рахунок. Тобто для бухгалтера буде легше вибирати, тому що зарплата, вона буде занесена, ця стаття декілька разів, і для того, щоб бухгалтеру легше було орієнтуватися, то у назві статті потрібно вказати двадцять третій, дев'яносто другий відповідно до характеру затрат. Так, потім ми дивимося ще в підприємствах, які, ну, тут должності, це списки роботників, це то, що стосується уже кадрової роботи, то тут у ці довідники є. Номенклатура. Я буду звертати тільки на самі такі довідники, які часто використовують економісти для роботи і для формування звітів. Номенклатура. Тут бажано в номенклатурі створювати також групи Розносити номенклатуру, карточка називається елемент номенклатури. Тут є група, тобто та папка, в яку входить ця, ця назва, є повне найменування, є скорочене найменування, воно може бути по-різному написано, в залежності від того, як вам зручно користуватися. І дуже рекомендую заповнювати номенклатурна група, тобто яка це група в даному случаї вино, це алкоголь, дуже зручно, якщо це якийсь гвинт, якийсь шуруп, якийсь е, підшипник, то тут будуть запчастини, там, допустим, це буде е, мастило там таке-таке, то це буде група мастила там, чи олива. Тобто дуже зручно потім використовувати при відборах. Крім групи, ще й вказувати номенклатурну групу. Це номенклатурна група продукції. Не путайте з номенклатурною групою, яку ми будемо вибирати, коли будемо розносити витрати. Це трішки різні речі, і воно може відрізнятися, я потім поясню чому. І ще порада найменування номенклатури заносить так, як вам зручно. Тобто повне найменування ви можете заносити відповідно до того, як вам прийшов документ, а найменування заносить, якщо це вентилятор, то ви пишете вентилятор українською мовою, далі не пере, та абревіатура, яка не переводиться, і якісь іще там додаткові характеристики. Але перше слово у вас вентилятор. Тобто, коли ви починаєте шукати в довіднику ту назву, яка вам потрібна, відповідно, по, всі будуть вони згруповані в одному місці, вам простіше і знайти ту чи, чи іншу номенклатуру. При, також при відборах при це зручно користуватися. В номенклатурі ще дуже важливо, хочу звернути вашу, гру, вашу увагу на номенклатурні групи. Саме елемент номенклатури підлягає номенклатурній групі, а також заводяться номенклатурні групи, по яким ви будете збирати витрати. І оцей довідник номенклатурні групи теж дуже важливий для того, щоб вам потім формувати звіти. Так, що в довідниках хочу звернути ще вашу увагу. Ну, тут що зв'язано з денежними средствами, тут є також довідник статті движення денежных средств. Ви зверніть увагу, що це різні довідники статті затрат і статті движення денежных средств. Це різні статті і створюєте їх різні, але коли ви будете створювати, то все-таки переглядайте статті затрат і статті движення, щоб вони якось між собою перекликалися. Тобто це можуть бути різні статті, але ж, по-перше, вони повинні бути нести інформацію, яка цікавить власників, і Конкретно вказувати, куди не прочие списання, а конкретно куди групувати ці витрати по якимось направленням, щоб було зрозуміло з назви статті, куди пішли витрати. Тому дуже важливо. Ну, тут буде обов'язково якась стаття, може ще внутрішньогрупові, якщо ви там з, з, з рахунка на рахунок переносите. Расчет зарплати, довідники по зарплаті, по людям, по этому, бухгалтерский налоговый план счетов и так далее, необоротные активы. Ну, тут у вас будут и объекты строительства, и основные средства. Основные средства, хочу вашу увагу звернути, що довідник «Основні средства», він може у вас перегукуватися з іншими довідниками. Наприклад, якщо ви захочете збирати витрати, які ви тратите на кожен автомобіль протягом років, тобто які ви запчастини віднесли, скільки ви там разів його ремонтували і так далі, то тоді довідник «Основні средства», де буде вказаний автомобіль, повинен цей автомобіль аналогічно бути прописаний і в довіднику номенклатурної групи, куди ви будете відносити ці витрати, і в довіднику склади, де буде бак автомобіля як склад. Для того, щоб ідентифікувати цей автомобіль, він повинен у вас бути у цих трьох довідниках написаний однаково або аналогічно, для того, щоб можна було визначити, який же це автомобіль, і ці всі три довідника потім звести до кучі, коли ви розглядаєте, ага, наскільки цей автомобіль замортизувався, а скільки він в цьому році, скільки на нього потрачено для ремонту, і які ж там у нього залишки по паливу на складі, щоб можна було визначити. Тому основні средства, коли заводите, то враховуйте, що якщо десь іще є довідники, де вказуються ці основні засоби, то обов'язково, щоб воно, вони були однакові назви. Основні довідники я вам назвала, такі, які ви часто використовуються і по ним формуються звіти. От, на сьогодні це все. В наступних відео я буду потихеньку просуватися по усім розділам управлінського обліку. Дякую.